Мир вам, християни, всі, що шукають і люблять Господа Бога. Хочу вам сказати, щоб ви також прославляли нашого Творця духовними гімнами. Також я хочу заспівати пісню пророка. Вона є у Второзаконні тридцять два. Слухайтесь, небеса, я промовлятиму, слухай слів моїх, земле. Нехай, як дощ накрапає моя наука росою, хай розілється моє слово. Як волога на правицю, як дощ рясний на рослину. Бо ім'я Господнє прославляє, воздайте славу нашому Богові. Він скеля, звершені його діла, бо всі його дороги справедливість. Бог вірність без жадної омани, він справедливий і правий. Зневажали його ті, що не син його, мов більше, а кадлу крутіїв зрадливих. То так одягаєш, Господеві, народи глупий, нетямущий. Хіба ж не він твій батько, твій творець, що творив тебе і тебе підтримує? Згадай лише дві здавен давні, збагни літа від роду й до роду. Спитай у батька, він звістує тобі, у людей старих, вони ж тобі повідають. Коли Всевишній призначив людям насліддя, коли розділяв народи, то встановив народам межі за числом синів Ізраїля. Господня ж частина народ його, Яків уділ його насліддя. Господь знайшов його в краю пустині, мов дикій пустелі, що її виття звірів наповнює, і заходився його пестити, за ним ходити та берегти, мов зіницю ока. Як орел манить до злету своїх малят і над орлятами ширяє, так простер він крила, підхопив його та й поніс на своїх перах. Господь один водив його, не було з ним чужого Бога. Водив його по вершинах краю, годував його плодами поля, давав йому мед зі скелі з сатою олією і каменя твердого, коров'ячу сметану й молоко овече разом із стуком ягнят, башанських баранів, козлів з тушним зерном пшениці, і пив ти і кров грона вино шипуче. Потовстішав Єшурун, та й вибуяв, став ситний, вгодований, грубий, і покинув Бога, що створив його, зневажив скелю, що його врятувала. Вони розсердили його божищами чужими, гидотами його роздратували. Жертву приносили бісам, де бо не Богові, богам, яких не знали досі, новим, які поприходили недавно, яких батьків їхні не шанували.
Скелю, що привела тебе на світ, ти занехаяв, забув про Бога, що породив тебе. Побачив те Господь і відкинув у гніві власних синів і дочок власних, та й промовив: сховаю лице моє від них і побачу, який кінець їх буде. Вони бо кодло перевертнів діти, що вірності не мають. Вони збудили ревнощі мої не Богом, розгнівали мене своїми бованами, а я збуджу їх ревнощі не народом, я роздратую їх людом глупим. Бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірви, він пожирає землю з її плодами, спалює підніжжя гір. Нагромаджу на них нещастя, витрачу проти них стріли мої. Вони загинуть з голоднечі, їх спалить жар і чума люта, зуби звірів пошлю на них і отруту плазунів. Зовні меч убиватиме, всередині жах і юнака, і юначку, і немовлятку із сивим дідом. Сказав би я, знищу їх край, покладу їхній пам'яті в людей. Якби я не боявся глуму ворога, щоб гнобителі їхні, побачивши те, не сказали: рука наша потужна, а не Господь усе це вчинив. Це ж народ позбавлений глузду і розуму в них немає. Якби вони були розумні, то збагнули б, зрозуміли б, який кінець їм буде. Як міг би один тисячу гнати, а двоє пустити в розсіч десять тисяч. І якщо б їхня скеля не видала їх на поталу, якби Господь їх не покинув. Та не така їхня скеля, як наша скеля, самі ж вороги наші так судять. Лоза бо їхня лоза содомська, вона з полів гоморських їхній виноград полин гіркота їхні грона. Вино їхнє їдь гадюча пагубна отрута гадів. Хіба ж не сховане це в мене, не печаттю в мене в скарбниці? Мені належить помста відплата, коли ноги в них похитнеться, бо день загибелі їхньої близько, недоля незабаром їх вразить. Бо Господь судитиме народ свій і змилується над своїми рабами, як побачить, що зникла сила, що нема вже більш ні раба, ні володаря. Тоді він скаже, де ж їхні боги, скеля, до якої прибігали, де ті, що тук їхні жертви їли, що вино возліянь їхніх пили. Хай встануть і хай вам допоможуть, хай охороною вам будуть. Дивіться, отже, що я Бог, і нема Бога окрім мене, я вбиваю і оживляю, завдаю ран і зцілюю, ніхто з руки моєї не врятується. Бо я зведу руку мою до неба і скажу, я живу вічно. Я вигострю блискучий меч і візьму в свою руку справедливість. Тож помщуся на моїх ворогах і ненависниках своїм відплачу.
Напою кров'ю мої стріли, а меч свій нагодую м'ясом, кров'ю забитих і полонених розкуйовдженим головам ворогів. Радуйтеся, народи, з його людом, бо він помститься за кров свою рабів, він помститься на ворогах своїх землі своїй, своєму народові простить. Прийшов Мойсей, промовив всі слова цієї пісні до вух народові, він сам Ісус Навин. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Також читайте гімн подячення до Всевишнього. Славіте Господа, взивайте Його ім'я, оповідайте про діла Його народам, співайте Йому псалми Йому, співайте про всі чуда Його, оповідайте. Хвалітесь Його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа та Його силу, шукайте завжди Його обличчя. Згадуйте про чуда, які Він сподіяв, про Його дива й присуди з уст Його. Діти Ізраїля, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він, Господь Бог наш, присуди Його по всьому світі. Він пам'ятає вічно про завіт свій, про слово, що заповідав на тисячу родів, про те, що заключив з Авраамом і в чому Ісакові поклявся, що поставив Яковові за тривку установу Ізраїлеві, як завіт вічний, кажучи, тобі дам Ханаан землю, як вашу частку спадщини. Хоч вас багато не було, мало було, і були ви у ній чужинцями. Вони ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. Та він нікому не дозволив коїти кривду їм, карав за них царів. Не доторкайтеся до моїх помазаників і пророка моїх не заподіюйте лиха. Співай же Господеві вся земле, щоденно сповіщайте, як він спасає. Оповіщайте між поганами про його славу, між усіма народами про його чуда. Бо Господь великий і велехвальний, страшний над усіма богами. Бо всі боги поганські ніщота, а Господь сотворив небеса. Велич і блич перед обличчям у нього, сила і сяйво в житті його. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу і я, ясу, воздайте Господеві імені Його славу, візьміть офір і йдіть до нього. Поклонітеся Господеві у святих шатах, дрижи перед ним уся земля, він заснував усе світ, який не зрушиться. Радійте небеса, веселися земле, нехай скажуть між народами, Господь царює. Нехай заграє море все, що в ньому, нехай радіє поле все, що на ньому. Тоді дерева в лісі звеселені загукають перед Господом, Він буде судити землю. Славіте Господа, бо він добрий, бо вічна милость Його. Скажіте, спаси нас, Боже нашого спасіння, збери нас, урятуй нас між народів, що ми дякували Твоєму святому імені і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир вам, Божий, нехай Господь дасть вам благословення своє, любов і Царство Небесне, яке є мир, радість, праведність у Святому Дусі. Шукайте Господа, бо Він добрий до вас. Амінь.